Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні я з вами хочу поділитися шикарним рецептом курки по-єврейськи. В даному випадку в мене будуть бедра. Це вірно? Або як? Бедра? Ну, хай будуть бедра. <laughs> Що нам для цього знадобиться? Саме 5 штучок курячих бедер, сіль, 4 цибулини таких, ну, середніх, перчик і неповна чайна ложка соди. Це все. Перше, що ми зробимо, це ми присолимо і поперчимо з обох сторін нашу курочку, наші стегна. Ну, або не наші, курячі, ну то таке. Так, приперчимо. Свіжемелений в мене перчик. Так, перевертаємо. І те саме зробимо з іншої сторони. Друзі, посолили, поперчили ми наші стегна. Зараз будемо розігріваємо пательню, ставимо і будемо нарізати цибульку. Не мілко. Розігріта. Додаємо сюди ось так. Друзі, олія наша розігрілася, викладаємо туди цибульку. Зменшуємо вогонь і притушимо її. Не прижарюємо, а саме притушуємо. Друзі, наша цибулька ось так притушилася, притомилася. Хвилин 5-6 пройшло. Ми її трішки присолимо. А тепер найцікавіше. Додамо сюди соду. Я вже казала, неповну чайну ложечку звичайної соди. І зараз ви побачите хімічну реакцію. Наша цибулька буде ставати золотистою, так ніби ми додали сюди куркуму. Бачите? Ось так. І ще на невеличкому огні трішки протушкуємо, це буде неймовірно смачний одразу і соус до курки. Дивіться, пройшло буквально пару хвилин. Ось така реакція відбулася у нас. Цибулька, дивіться, перетворилася наче в соус, в кашицю таку. І тепер викладаємо сюди наші бедра або стегна. Ось так. І залишимо хвилин на 15 під кришкою обов'язково. Друзі, дивіться, яка краса. Пройшло 20 хвилин часу. Перевертаємо. Дивіться, це взагалі без нічого. Чиста цибуля і курятина. Все. Перевертаємо, ще хвилин 20 почекаємо. Так, ось пройшло, друзі, ще в нас 20 хвилин. Я роздавила, так покришила, ну, буквально 3 зубчики часнику.
Сюди додам. І ще, ну, буквально 5 хвилиночок, нехай воно протушиться. Дивіться, яке гарне, соус загустів. О, це буде дуже смачно. Друзі, дивіться, яка вкуснятина в нас вийшла, яке гарне. Нічого немає. Курка, цибуля, все, спеції. Ну, це дуже смачно, повірте. І ще й такий гарний з цибулі получився у нас соус. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!